А далі говоримо про наших полонених і про їх рідних. З нами на зв'язку просто зараз волонтерка-активістка Наталія Єпіфанова, яка вже півтора року займається визволенням з полону оборонців Маріуполя і тримання такого душевного строю всіх дружин, коханих полонених. Останнім часом у соцмережах можна натрапити на збирання коштів для мандрівки жінок і мам військовополонених на південь України. Пані Наталію, вітаємо вас. Розкажіть детальніше, чому виникла потреба такої мандрівки? Те, що я вичитала, йдеться про квітень і про сорок жінок.
Так, до, вітаю вас. Я представляю організацію «Вояцький визвіл». Це об'єднання родин військовополонених Маріупольського гарнізону. Ми, в принципі, об'єдналися з метою взаємопідтримки. Це ми і в пошуку, і в зверненні до міжнародних організацій, а також і, ну, звичайно, взаємопідтримки психологічно. Оскільки родини дійсно перебувають вкрай такому, знаєте, психологічно тяжкому стані. Вже другий рік, ну, чекають. До прикладу, наприклад, в Маріупольському гарнізоні дев'яносто строковиків досі перебувають у полоні. І от уявіть маму, яка після школи провела свого сина на службу строкову, на строкову службу, вона вже от в дві тисячі двадцять першому році, дві тисячі двадцять четвертий рік, вона деякі навіть не знають, де вони. І тому от ми якби в рамках нашої ініціативи реабілітації родин, мам, дружин військовополонених Маріупольського гарнізону вирішили зробити такі поїздки вихідного дня. Оскільки ми думаємо, що це дуже, ну, класно вплине на стан е, жінок. Е, і думаємо, ну, такими е, ну, культурно-просвітницькими е, поїздками. І саме от, ну, якось вирішили на Одещину, оскільки в нас е, переважна наша більшість е, жінок е, нашої організації, це вони родом з Приазов'я. І, ну, вони дико скучають за морем, елементарно, яке у них забрала, е, забрав російський агресор. Е, тому от виникла така ідея.
І з одного боку, тут зовсім не скажеш, що це така розкіш, тому що для цих згорюваних жінок зрозуміло, що ви щодня спілкуєтеся, ви щодня на зв'язку, ви одна з них. Зрозуміло, що це бодай якась така підтримка душевна, заради якої ви об'єдналися. А скажіть, будь ласка, чому ви впевнені, наскільки я знаю, що і вивчаю дописи в соціальних мережах, люди донатять на цю поїздку, люди підтримують вас. Чому саме Бессарабія? Чому ви вирішили, що саме от одесити, окрім того, що скучили за морем, вони вас приймуть? Чому хочеться туди?
Ну, знаєте, ми вивчаємо цю тему вже так от, і психологи радять таким жінкам е, перебувати більше на сонці, на свіжому повітрі. І нам здається, що регіон, саме Одещина, південь України, це саме те, куди можна е, зробити ось цю культурно-просвітницьку е, таку релаксаційну поїздку. Ну, не забуваємо, що Одещина цікава тим, що це найбільш багатонаціональний регіон. Там, знаєте, там дуже багато, ну, за, за всеукраїнським переписом там сто тридцять три національності. Тобто кожне село, воно відрізняється своїми е, традиціями, своїми співами, своїми, ну, танцями, можна так сказати. Е, ось тому м- нам здається, що побачити е, і переключити мізки жінок, це буде саме важливо.
Надзвичайно важливо. І хочемо зараз подякувати за підтримку всіх, хто, всіх, хто вас підтримує, Оксану Левкову, яка активно пропагує Бессарабію і просто плекає любов до неї в усіх, хто перше там опинився. Дуже важливо голос кожного активіста, який поважає свою країну. Наталія Єпіфанова, активістка-волонтерка, була з нами на зв'язку.